Моє шанування, пані і панове, мій відеоблог ось цей можна було би звести до якогось такого, знаєте, банального, все якби підходить, все влаштовує, хоча нічого не підходить, нічого не влаштовує. Напевно, як і ви, я теж перебуваю в якомусь такому дуже змішаному стані, коли з одного боку розумію, що доброго не може бути, але оскільки завжди хочеться чогось доброго, то завжди починаєш брикати, коли щось не дуже добре вже реалізовується, причому такими семимильними кроками. Ну, розумієте, все було би наші ці очікування, а звідси і невдоволення, вони були би доволі обґрунтованими і логічними і адекватними, якби, вибачте на слові, в бінокль було видно вже Москву, знаєте, а ми ось, не навіть не на півкроку, а за 2 міліметри вже до тріумфальної перемоги, і тут ось такий паскудний кабанище Трамп нам тут все поламав і все. Ну, розумієте, оскільки в бінокль не видно далеко нічого, і оскільки ми не те, що за півкроку, ми в принципі вже тему перемоги навіть не можемо обговорювати вже в теоретичних варіантах, бо буде взагалі щось інше і третинне, то, то до чого ті всі невдоволення і так далі. Розумієте, тут треба нам розуміти, що Трамп – це є зупинка війни. Ну, Трамп як фігура, на яку всі зараз реагують, який дуже зараз вихороподібно змінює взагалі всю світову кон'юнктуру, світопорядок, світоустрій. Він і подавався, і він прогнозовано для всіх, і це ж не сталося в один день, подавався взагалі як от так квінтесенція і уособлення, ідея зупинки війни. Зупинки, призупинки, якби тут вже інші, там можна підбирати собі, знаєте, слівця. Ну, якби, ну і з іншого боку, ну, якби, якщо розвернути питання, ми так не розвертаємо. Ну, якби, вибачте на слові, дозвольте запитати, а що інші варіанти? Ну, та завжди є інші варіанти, але а що, є інші варіанти, що ви спостерігаєте великі черги біля ТЦК? Чи ви спостерігаєте, розумієте, мільйон дронів, які вже наскладовані стоять? Ну, це ж мільйон дронів пропонувало воно. Які вже вон стоять, тільки кнопку натиснути на пульті і взлетять, і все, і нема Росії, нема НПЗ, мільйон.
Чи в нас грошей кури не клюють, чи ми маємо свої кінджали, якими вже і калібрами, і кінджалами своїми споряджені всі бомбардувальники, і готові взлетіти, і все, і лінії фронту нема за 5 хвилин. Ну, тобто, якби все це було, ну, то можна було би ще говорити про якісь інші варіанти. Давайте ми це все приберемо, цю якусь емоцію невдоволення конвертуємо в самоаналіз і вдивлення в дзеркало. І якось, знаєте, більш голо підійдемо до всього того, що відбувається. Отже, якщо перемовини вже з, без Україною, там в другу чергу буде долучена Україна, то вже інше питання, взагалі це не важливо. Ну, тобто, ну, це настільки неважливо, чи це буде з, чи без, чи в другу чергу, все одно результат буде такий, який буде, він все одно має поетапність. Якщо до цього голо, так голо поверхнево підійти, то ми маємо початок, взагалі початок теми перемовин про зупинку війни. Ну, тобто, початок перемовин про зупинку війни. Це добре чи це погано? Ну, дике питання для країни, яка потерпає від безпросвітності війни, від прямування в дедалі гірше і гірше і гірше становище. Отже, нас вся ідея перемовин і сама ідея, це спроба, це ще не факт, що станеться, зупинки, припинення війни застала нас об'єктивно в найгірших для нас умовах. Ми зараз перебуваємо в найгірших переговорних умовах. Це не є проблема Трампа, це не є проблема Китаю, яка буде третьою стороною, і точно не Саудівської Аравії, люб'язно, яка надала свої готелі для переговорників. Це не є чиясь конкретно якби, проблема. Ну, звичайно, є. За 3 роки ворог, на превеликий жаль, багато що зміг, а ми, на превеликий жаль, за 3 роки багато що просрали. І будьте ласкаві, подякуйте цьому небритому за те, куди ми прийшли. Вибачте на слові, це так. Зараз ніхто вже, вибачте, не буде заднім числом давати оцінки, для того є народ і вибори, щоб дали. На світовій дошці, от гральній дошці світоподілу, є конкретно теперішній момент, в який ми прийшли з найгіршими умовами. Тому що якщо так уявляти просто ось, ну якби плюс-мінус нашу позицію, я би її сформулював як таку, що ми десь є у виборі між частковою чи ще більшою поразкою.
Тому що от сценарії різняться в оцінках, це світова оцінка. Це не моя, не ваша і не когось. Це світова оцінка якраз є такою. І от коли почалися перемовини, є, умовно кажучи, 2, 3, 4 сторони. От з чим, з якими козирями підходять? Росія, зрозуміло, з якими. Тут багато говорити не треба. ЗАЕС, ми постійно забуваємо про ЗАЕС. ЗАЕС, найбільша атомна станція в руках мавп. Це дуже сильний козир. Чорнобиль, тобто здатність бити по саркофагу, це світовий катаклізм. Орешник, як би хто там не хіхікав з того, нічого смішного не бачив і не бачу. Лишається ядерна зброя сама по собі, ну і 20% фактично окупованої території. З цим сідає ворог за стіл. Ми сідаємо з чим? Ну, якби основне, то з Курськом. Ну, тобто, у нас, в принципі, крім Курська, немає зараз якоїсь такої от сильної переговорної позиції для сильного, професійного, адекватного, компетентного переговорника. По-перше, переговорників то нема. Ну, бо тому що, ну, Боже, то мені страшно подумати взагалі, хто це все буде брати участь. Нас нема. У нас нема такого рівня переговорників, як там будуть чекісти, кагебісти, будуть якби архітектори імперій говорити. З ким? То взагалі ще окрема тема. Які результати хочете очікувати? Шановні, подивіться на ту владу, Боже мій, що вони вам наговорять? Вони не годні з собою в туалеті, коли, розумієте, в зеркало всі дивлять, поговорити на толчки сидячи. Ну, про що вони можуть говорити на світовому рівні? Ми, якби, так, якби грубо дуже, ну там, крім якихось посилань до міжнародного права, на столі якби буде гратися лише Курськом, і то, швидше за все, Курськ не буде мінятися взамін на території. Швидше за все, Курськ, якщо й буде мінятися, то взамін на знімання якихось там гуманітарних питань, які, можна, умовно кажучи, якби буде Курськом збити, і то будуть питання вже аж не такі прям дуже ключові і фундаментальні для нашого ворога. Тому, вибачте на слові, то, що й Трамп з тим переміг, з тим і виходять всі сторони, тому і враховуючи все це, якби розглядається варіант зупинки по чинній лінії фронту, а далі вже розберемося. Ну то така позиція, вона категорично нас не влаштовує. Але розумієте, наша екзистенційна війна не надається до вирішення, і тому є ідея якби зупинки, призупинення, припинення війни. Ну були б інші опції, ну то було би добре. Для того, щоб були інші опції, треба було 3 роки не мародерити і себе не дурити, і не розбудовувати тут Північну Корею, щоб зараз з повітря щось там висувати. Інші опції, щоб вони були. По-перше, їх треба було створити.
Зараз вони швидше за все будуть слабо спрацьовувати або будуть лише спрацьовувати взамін за застосування третіми сторонами типу Америка, Європа, Китай, таких батогів, козирів по відношенню до нашого ворога, бо в нас тих козирів немає. І в принципі, коли ми говоримо про трек перемовин, ми повинні розуміти, що ми за столом без козирів. Козирними грає ворог, козирними грають треті сторони. Ми здебільшого є з такими слабенькими картами. Найгірша позиція. Що тут можна хотіти? Ну, та фантазувати, звісно, можна, ну, але, вибачте слово, крім фантазій і фантазмів, тих гарячкових, лихоманних, ну, та ще й має бути якийсь трошки, ну, якби кусочок здорового якогось глузду, розумієте? Відмовлятися зараз від усього, що буде по треку перемовин, це фактично для світу буде означати небезпеку ще більшої окупації. На робочій панелі всіх розмов з Росією буде не наступ. Розумієте? Не відступ. До 22-го не буде того. До 91-го не буде того. А просто не наступ. Ну, тому що до такої стадії війну довів, ну і ворог, тому що він окуповував поступово і робив певні успіхи територіальні за останній рік. Ну, а наші довели. Ну, бо тому що замість того, щоб вести по-іншому війну, вели так, як вели. Прийшли в таку ситуацію. Вибачте, це вже, ну, вже, як то кажуть, з пісні слів не викинеш. Тому зараз, чому тригерною взагалі є тема переговорів, бо всі прекрасно розуміють. Це розуміє українець, це розуміє військовий, це розуміє родина загиблих, це розуміє влада, хоча вдає дурачка, но їм і вдавати не треба, то є ідіоти просто рафіновані, розумієте, по своїй органіці внутрішній, розуміють це Європа, розуміє це Америка, всі розуміють, глобальний південь це розуміють, що все взагалі буде крутитися на фіксації територіальних здобутків ворога, бо це є класика. Ворог тому окуповує, ну, щоб не пізніше розвернути своїх лаптяногих, сказати, давайте назад в Рязань, а щоб зафіксувати свої територіальні здобутки. Ну, треба було не допускати ці територіальні здобутки або просто на вчасному рівні якби грати на якби міжнародно. А оскільки в нас же ж, розумієте, то не робилося, тому що КВН, ну то вже зараз, розумієте, ну що зараз говорити заднім числом? Який сенс в тому? Тому взагалі, тому тригерною, як на мене, є для нас, та й для світу, зрештою, дуже малоприємна ця тема.
Вона буде в себе включати фіксацію ворогом своїх територіальних здобутків. І тут уже найгірший варіант, на унеможливлення якого спрямовуються всі світові зусилля, це, власне, буде не продовження війни, тому що продовжувати війну означає допускати ще більшу окупацію, бо вона буде йти. Тобто вона буде йти, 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 і це та анаконда ніколи не закінчиться. Тому ідея припинення, якби, зараз є основною робочою, бо якщо не припиняти, ну, то воно буде, ну, не буде кінця краю, і це буде повзуче далі тривати, і тривати, і тривати, бо ресурсна можливість ворога якби є, а ресурсна можливість Заходу і України, ну, якби неспівмірно вичерпуються. І тут просто або ще не задіювалися, що і теж під великим питанням, чи колись би і задіювалися. Тому в таких випадках, коли, ну, якби вибір між поганим і гіршим і ще найгіршим, треба якось, знаєте, собі поладнити своїми емоціями, своїм видаванням бажаного за дійсне і намаганням от апелювати до нездійсненного, але правильного в несправедливому світі, де існують анексії, де існує припинення війни лише по поточній лінії фронту, де існує світоподіл новий, просто якось, ну, от вернутися до цінностей і в них знайти опертя. І воно, власне кажучи, є. Ціннісна основа війни нікуди не ділася. Вона є дуже проста. Це війна за приналежність до західної цивілізації. Чи це буде з плюс 200 кілометрів тих окупованих територій, чи з мінус 200 кілометрів окупованих територій? Кін війни, от основний кін, все, що на кону війни, це, власне, виривання з сузір'я сателітів російської недоімперії і примикання вже остаточне намертво пожиттєве до території, до простору західної цивілізації. Все, ця цінність війни, вона ще з 2014 року з Євромайдану, який називався Євромайданом щось. Ну, не якось по-іншому. Тому, ну, вертаємося до цінностей і в них знаходьмо своє опертя. І воно, власне кажучи, все і лежить, воно нікуди не ділося. Розумієте? І, власне, Мюнхен, яким тут прям всі, ой Боже, з тим Мюнхеном. Мені по Мюнхену абсолютно все підходить, все влаштовує. Я все розумію, не все підтримую, але розуміти то розумію. Мюнхен нам якраз і це показав. Показав, що, розумієте, там, ой, G7 запропонували розширити, буде G8, значить буде G8, буде G20, то буде вже G21. Яке має значення, і Мюнхен це показав, що вже не має значення циферка після букви G. Тому що світ, і Мюнхен це показав, розумієте, якраз от в ці дні, світ спрощується до G2.
Може бути багато G, це є залишок геополітичного, скажімо так, розподілу ХХ сторіччя, коли ми по звичці так що оцінюємо клуби держав. Там воно то все правильно. Просто ті клуби держав ще поклубилися, і вже фактично виходить з клубів держав, виходять два табори. Це є G2. Зараз світ спрощується до G2. Західна цивілізація як така, і все туди. І східні тиранії недемократичні, імперські, тиранічні, такі праві, дуже великій значній кількості, своїми історичними такими, розумієте, досвідами, східні тиранії. Все. Світ спростився до G2. Тут тяжко не попутати. Ну, тобто тут це не 7, 28, 21, це просто тупо G2. На кону стоїть, власне кажучи, просто-напросто, ну якби от по Україні, куди втрапить Україна? Росія затягує Україну в свою вісь імперії східного типу тираній, з вічними правителями, з гегемонією от, русского міра, оце все, от ще от. А Захід пробує втягнути до західної цивілізації з купою питань, при тому і до неї, і до України, але ну, якби іншого не доводиться вибирати, бо нічого кращого на планеті Земля нема. І от розумієте, в чому тут вся оця заковика, що ми теж якби не дуже це вловлюємо. Кожна сторона цього G2 буде під себе і зараз ліпиться, от, розумієте, прямо от місяця цей новий світоустрій, буде підтягувати свій простір. Я всоте це повторюю, нас дуже часто люди взагалі термінології простір, територія, ну не вдупляють. Ну, є зациклились на територіях і не розуміють, що таке оце є вища термінологія простір. Я не буду зараз в лекції вдаватися, просто багато до цього апелюю. Підтягуються території під простір кожної зі сторін G2. Їм, з точки зору світового поділу, оцим 100 сторонам світу, на оцьому великому глобальному роздоллі G2, чхати, плювати, срати, сяти, вибачте, на території, на смужки 200 кілометрів, їм важливі взагалі поняття простору, власне простору, бо категорія простору зараз стає взагалі основна. Хто накриває свій простір своєю гегемонією геополітичною на базі мови, на базі приналежності до культури, на базі приналежності до політичних практик, на базі ладів, державних таких якби от форм правління, розумієте, демократія чи не дуже.
Розумієте, все простором міряється світ. Ті претендують на свій простір, ті претендують на свій простір. Ми є міжпросторова, оця зараз така найбільш болюча ось зона, так, територія, яка, власне кажучи, і воює за вибір простору. Тому на кону, власне кажучи, ось ну, те, до якої сторони втрапити. І тут вже не важливо, в якій конфігурації. Важливо по факту просто намертво пришвартуватися до гавані західної цивілізації, як єдиний можливий ультимативний, безапеляційний, безальтернативний взагалі просто шлях. Тому що не приведи Господи лишитися в підвішеному стані або пришвартованими до Російської імперії, просторово, навіть зі збереженням своєї держави, але просторово. Чим ми, зрештою, були ці там 25 років до війни. Ну, це, власне, все на кону. Тому, якщо всіх так лякають перемовини, якісь там, розумієте, там поділ України і так далі, то вибачте на слові, це вже було після Другої світової війни, пані і панове. Світ уже ж Сталіну віддав третину Європи. Весь червоний блок, де вони могли до кінця ХХ століття мати свій комуністичний соцтабір. Зараз не приведи Господи, щоб це повторилося, щоб знову віддали новому Сталіну цей простір. За це війна. Неважливо вже, з чим ми йдемо. То вже підтягнеться далі, це все одно буде не, якби в підвішеному стані, і це вже всі це розуміють. Але тут питання за оце ціннісне питання, яке ми загубили в тих своїх плачах, в тих своїх риданнях, власне, навколо ой-ой-ой, прямі контакти з Путіном, ой-ой-ой, початок перемовин там і так далі, і так далі. Та нам тут треба переживати за те, щоб ми пришвартувалися до тої гавані західної цивілізації, розумієте, бо це і буде абсолютна концептуальна, базова, просто підосновна, от, ну, вже не знаю, яка ще от, фундаментальна перемога. Це і буде перемога, пришвартовка до гавані західної цивілізації. І якщо треба туди пришвартуватися на цьому історичному етапі, навіть з певними втратами, що по всіх перемовинах як би проглядається вже, це буде обговорюватися, ну то значить це теж треба для себе визначити, що важливіше. Тут, розумієте, тут не йде мова про переоцінку цілей війни, їх вже взагалі нема. Ну, бо тому що або вони досяжні, або ні. І тут все ж таки я би апеляцією і поверненням до цінностей взагалі би перекрив всі оці ридання і плачі і квиління. Бо воно все ставить на свої місця. А зараз, розумієте, теж Так всі по Мюнхену, ой, як вздрючили Європу, о, всі там пишуть, розумієте. Ну, вибачте на слово, я так от, ну, на то так дивлюся з такого погляду. Ну, а останній рік, перепрошую, а ми хіба не це тут робили, знаєте, на своїх побутових розмовах? Я постійно це присікав. Ну, на публічному рівні, в своїх виступах, інтерв'ю, я завжди різко присікав оцю європоскептичну якусь риторику. Воно лилося з усіх ротів Офісу президента, штатних ротів Офісу президента. Оце от вічне дорікання Європі. От приїхали і вздручили. Що вони, Америка, зробили не так, те, що ми не робили. Та ми ці 2 роки вічно, розумієте, як гроші брати, то в Європі, конечно. Не розумієте, але завжди і найбільше її дорікали. Ну от, ну, так хіба ми не це робили? Тому, розумієте, тут по Європі це теж, це ще інша тема, я зараз не хочу в неї, тому що їй для Європи капсулізувати війну на території України є абсолютно вигідно. І Трамп це теж розуміє. Фінансуйте, капсулізуйте, за цей час собі підготуєтеся, укріпите свої альянси, свої оборонні бюджети, а поки там Україна буде погибати, розумієте, і воювати на ваші гроші, на вашу зброю, ви собі укріпитеся, так це для нас найгірший варіант, вибачте. Оскільки в нас взагалі, в принципі, я бачу по логіці самодержців, узурпаторів, що вони обирають завжди найгірший варіант, бо є заручниками своїх отих от намальованого, знаєте, то тут якраз, ну, тут без погляду в дзеркало не обійтися, тому що, щоб в цій темі бути суб'єктними, і воно ж всі дуже обурило в Саудівській Аравії, що чому-то там без них перепрошую, це перший крок, бо спочатку на держави між собою звіряють позиції. Щоб бути суб'єктними, треба бути демократичними. Щоб бути суб'єктними в колі західних демократій, то треба, курва мать, бути демократією хоча би. Розумієте? А в нас виходить так, що всі нас оцінюють. І Мюнхен це показав по тих відповідях абсолютно хамських, неадекватних відповідях царського такого укладу мозгів. Ну, для світу ми, вибачте на слові, є гібридна автократія, ну, та ще й, знаєте, вибачте на слові, ще й з хамом на чолі. Тому, вибачте, щоби грати дуже серйозно в таку от гру масштабну, ну то треба трошки, вибачте, ну, в зеркало подивитися, ну та й зрозуміти, що воно, ну, то так не вийде. Ну, тому що це, ну, не той рівень, та, тут дуже багато запитань є, власне, вже по правлінню нашому. І тому я ж кажу, Чого можна хотіти і чого нашого то так нервуватися? Треба вернутися до цінностей, а в цінностях все залишилося базово незмінно. Війна за приналежність до Заходу як такого. Крапка, жирна, знак оклику. Заради цього вся війна. Приналежати до Заходу як такого. Якщо вдасться в межах перемовин з певними навіть утратами, які будуть обговорюватися на цих перемовинах, бо вони є предметом обговорень і світу, і нам. Якщо це вдасться під гарантії сталого миру і приналежності до Заходу, якраз тому це є безпечно, бо приналежати до Заходу – це і є фактор безпеки. Ну то значить, власне кажучи, це і є візія перемоги. І що то ходити нашої малювати, нашу збирати академгуртки, щоб там якісь мислителі придумували якусь національну ідею. От, все. Це і є візія перемоги. Найбазовіше з найбазовіших. Ну, от я так до цього підходжу. Звичайно, воно все буде мінятися, зараз буде дуже багато піде емоцій, там буде заяв, ті незадоволені, там то буде багато чого несприйнятного. Але якщо цю піну прибирати і лишити ціннісну ту підшивку і прошивку війни, то і звіряти з нею все, що відбувається, то воно абсолютно набуває певного сенсу. І воно, можливо, ну, якби дозволить вам так напів якось стабілізувати всю ту якусь, знаєте, безодню приреченості якоїсь там і так далі. Бо, ну, ситуацію не обманеш, вона такою, яка є, і грають гравці в реальних умовах, реальними станами справ. Ось, я попрошу звірити мої судження, такі навіть умовиводи радше зі своїми. Буду вдячний за підписку на YouTube канал, на Telegram канал. Як завжди, щиро прошу заофірувати якусь скромну суму на карточку в описі до відео. Це єдине джерело існування мого контенту. Бережімо себе, всього як найкраще.